Всім доброго, тихого і мирного дня. Ви собі не уявляєте, як то так? Лютий місяць, початок, і випав сніг. Ну таке можливо? Ні? Це несподіванка така природня. Але гарна зараза. Еміка! Випустила вже гусей, випустила вже... О, овчарка прибігла. Випустила вже у вуличних, тих ще не випускаю. Але нарешті я подивлюся, коли то все розтає. Я думаю, що я буду копати сьогодні ще тут. І, ну, якщо земля буде не сильно заморожена, зараз мінус два вроді би на вулиці. І подивлюся, як затопить ту ділянку той наш, той наш курник. Ось мої гусики там гуляють. Буду починати потрошку їх провокувати на, на те, щоб вони почали нестися. І що для мене треба буде зробити? Тобі ж для них. По-перше, в них, де вони сплять, ввімкнути світло так, щоб воно вмикалося десь година п'ята вечора, а вимикалося дев'ята. Тобі ж м- подовшити їм день. По-друге, закласти у всі гнізда сіна, бо я не кладу, щоб вони, ну, щоб не почали зимою нестися. І все. Вода, їда і сухі гнізда. І одна якась з них спровокує сідати в гніздо. Тобі ж одна гуска почне залазити, або гусак почне залазити, показувати гусеням, що все, треба вже. І тоді вони почнуть по черзі залазити спочатку в гніздо, потім нести яйця. Яйця перше старайтеся не забирати, нехай там лежать, нехай вони бачать, що треба сюди, хоч вони їх і заривають, але все рівно, нехай лежать в них на очах. І тоді вони вас почнуть нестися тоді, коли вам треба, а не тоді, коли вони хочуть. Мене питалося ще таке, якщо гусиня почала нестися, що робити? Її треба просто виганяти з гнізда. Якщо ви, вам не треба, ну, от, наприклад, Грудень, так? І ви побачили, що якась гусиня починає залазити в гніздо і сідати в ньому. За шию і з того гнізда нафіг. Бо вона провокує других гусинь сідати, залазити в то гніздо. Тобі ж вона показує, дивіться, яка я господарка, яка я хазяйка, яка я маманька. І вони всі, вона підбиває всіх гусинь сідати в то гніздо. Вам то не треба, вам треба так, щоб вони почали нестися тоді, коли тепло. Ну, дивіться, грудень, в січні ви можете закладати яйце. І далі що з тими гусятками будете робити? От, бачите, сніг лежить, де брати траву, а на, на траві вони ростуть скоріше, ніж на снігу. Навіть з комбікормом. Так що, як побачили, що гусиня залазить в гніздо, в той час, коли вам не треба, ви, ви, виганяйте її, нефіг, нехай пасеться. <laughs> Ну все, пішла по господарству. Закінчився хлібчик у нас з чоловіком. Зараз поставлю в хлібопічку хліб і спробую копати тут, щоб хоч трошечки ще заритися. Все, все. Пішла далі робити. Дякую за те, що дивитесь. Дякую за те, що підписуєтесь. Дякую за те, що цікавитесь. І головне, підтримуєте. Пока-пока. До нових відео.